І так, камера, де у нас перша знахідка, небезпечна. Ось така мінометна міна. Міннаха. 50 мм німецька. Ну, Були, звичайно, вони в союзників наших мадярів, тут як у нас були по 44-му. І мокрушили тут радянські війська підходили. Зараз закопаємо. Вона нам не потрібна, звичайно. Скрізь тут окопи, годиночки є. Там вище теж скрізь такі палаточки, бункери. Незрозуміло, взагалі тут їх багато всякого. І цього добра є в лісі повно, звичайно. Сьогодні погода неймовірно красива, сонечко світить, земля не промерзла, плюсова температура десь плюс п'ять, плюс точно має бути. І ми народ продовжуємо свої пошуки. Дуже сьогодні. Чудова погода для цього. Так, камера, у нас черговий сигнальчик. І на цей раз вже набагато кращий. І видається мені якась потіряшечка Грибарська, кругля шат, подивіться. Па-ба-ба-бам! -ба Я сам ще не бачив на сонечку. Подивимося ближче. Званимося на... Опа-на! А то є СССР. Стара монета сама, кругляшок. Поїтри три копеї. І то знаєте, який рік це давно. загубили тут. Після війни. 1945 рік. Зараз вам сплижу. О! Макро включилося на камері. Видно. 45 рік. Ось так. Не знаю, рідкісне, не рідкісна. Будемо шукати дому інтернеті. Хто знає, підказуйте, чи вона щось вартує. Золото партії у нас народ, кругашок SSSO. Ось так. Знахідки приїдь і це в лісі. Це в гробарі, чи хтось ходив за дровами, бо це в лісі і... Це на радянських позиціях, звідси перли радянські війська, їх тут багато було. Їх тут вони бігли і штурмували ось той пагорб. Перед нами велика гора, зараз гігантська, і стрімкий підйом на ту гору. Неймовірно красиво сьогодні. Теплесенько. Земля, як пух, взагалі не промерзла. Цього року зими нема, копати не перекопати. Сезон багато дехто не закривав. Ну і ми продовжуємо. Народ. Шукаємо. Ось і ми, камради на радянські позиції. Бачимо уламки залишки та війни. По 44-му тут То є гільзи Мосіна, Ось такі всілякі різні ламані гуано. Таке нас не цікавить, але хотів вам показати, що таке в нас було. Так, камерада, у нас чергова небезпечна знахідка, класний сигнал, дуже рідкісно в наших краях. Потрапив на я на радянські саме позиції, так я вам казав. І подивіться, що я знайшов. Знаєте, що це за угризок іржавого такого того самого желіза? Я вам покажу. Опа-опа! А то подивіться, що є. То є ручна радянська граната. Лимонка так звана. Ух, красота. Рідкісна. З запалом у Ген. Бачите? Ось така раното. тут загубилася радянські війська тікали, аж свистіло за ними. Звідси, мадяри їх били і це залишили. Ось такі. Такий небезпечний предмет. А у нас камера чергова знахідка. Якась така собі. Не барза, але яка є, така є. То є на бій від ППШ, ТТ, ППС і тому подібне пістолета автомата ППШ, бо тут бігали з такими. Знахідка. Не цікаві. Не беремо, звичайно. І так камара, знаєш, ось така гінзочка мадярська. Видно Маліхер 856. Бачимо, зараз я вам покажу, які тут були у нас роки. Фокусуйся, камера. О! Сфокусувалася ашка по бокам зірочки 39 рік. Пробита Пестріна гріза. Ось такі У нас були тут дві жухи по 44 році, але гільзи вже були у нас патрони завезені ящиками. 39 рік. Так, от, знайшлася якась незрозуміла деталюшка. Ось така, на вашу думку, що б це могло бути? Похоже, на молоток чи якусь палку-копалку-добувалку. Кований такий елемент. Прикольний, можливо якась це була дверна петля бункерна, тому що ми на позиціях і трошки далеко -яко від якихось поселень. І щось таке. Для чого воно? Що воно? Не зрозуміло. Так, команда, у нас чергова, цікавий черговий сигнал. Слухай. Тяжкий, чорний. Що там пише? Ведемо 9. 16 скаче. Близько і потужне щось. З металу. Давайте відпартуємо це разом. В прямому ефірі я подивився. Але вам хочу показати, як це все відбувається. Дивіться, що ми знайшли. Мега знахідка небезпечна. А? Що це вам нагадує? Пишемо, коментуємо. Хто не в курсі? Це небезпечна знахідка? Зараз ми її для вас витягнемо, покажу. Утяжка, юмаю, нічого собі. Що ж це таке? Похоже на F1. Але це не F1. Цікаво, порожня, не порожня. Не видно. Зараз я її почищу, вам покажу. Ось таке сідло навіть залишилось. З кубіками і ржаве. Була буквально під листям. Ось почистив я, а то і народ. Ось така вага тяжка, вона чугунна. Тут як ванне ці кубики, мало не покажуться, як розірветься. Ось така красунка. Але нас не цікавить, металолом. Кого цікавить, нас не цікавить. Але красиво. Бо ціла. І тут ще такого металу в повновліці. Ми на старій фронтовій дорозі, акурат зараз ну вам так не видно, О, так видно що вона так іде сюди. І туди вона вже позаростала, це фронтова, в неї вже давно не ходять люди. А розтяжечки ще залишилися по сьогодні в лісі. Так що хто йде за грибами чи за дровами, будь обережні. бо хто його знає де, ви на що наступити і за що зачепитись. Ну, а ми мандруємо далі. А У нас камера дочергова знахідка. Зараз я вам покажу. Небезпечного намикну. І так подивіться. Гори Карпати, де приходиться шукати війну, в яких дебрях. От я зараз такі музини. І бачимо жоліб, потічок, мокрийша водичка тече. І подивіться, яких ярами, горбами страшними приходиться шукати війну. Бо війна у нас була скрізь. І ось така знахідка. Камеради. В таких музеях долинах. От подивіться, що я знайшов. Знаєте що це? Як не знаєте? Хм, давайте разом подивимося, що це таке. Чи у вас таке трапляється в ваших лісах? Скажіть тільки чесно, хто копає по лінії, мав таке знаходити. А то є вам ось така міна. Має стабілізатори, бачимо, стальні хрестоподібні, тут вона чугунна, важка, тут ще деколи бувають надписи, клейма, але на цій немає, на цій не бачу. Деколи з навопи мені щастить, що-що, а ще люто заперуть. Завжди. Бо я знаю, де їх шукати просто. Ось подивіться, якими. Ліса вам це навіть не ліс, це кінець світу. Приходиться шукати всякі речі. Чого я тут шукаю, бо є свій перевірений руками принцип. Стаж, де їх шукати не тільки, нам не цікавить міни бомбогранати, гранати і лимонки. Вона цікавить дещо інше. І в таких місцях воно найчастіше може трапитися. Те, що тут, окрім мене, повірте, ніхто не шукає. А у нас камеради, низинами ось така. Знову небезпечна знахідка, хто знав. Але я вам покажу. От бачите, ручна граната. Знаєте то? Не знаєте? Куди все ближче? Ось така. Ручна граната SOS2М Венгерської армії. Вона. Вона швидше за все була кинута і не спрацювала. Видимо. на ній ще залишки дерева. Тут видно. Не дуже видно, але видно ось. Така ручка була класна, маленька. Вона ще дістала осколочком. Все. Пробита. Була війна. Хтось її кинув, вона не зірвалася. Згори бо там йдуть вищі вже на позиції, значить окопи скрізь кругом туди стрімину, там дуже стрімко, і вони там сиділи, і закидували такими гранатами радянські війська, які рухалися по цьому пагорбі, можливо цими мазинами, бо гранати сюди прилетіли, цим жолобом дерлися, дехто по-любому, дехто там, дехто там, і так штурмували цей пагорб. Аж до гори, і тому такі речі трапляються. Але це поки що такі речі трапляються. Але хто знає і щось цікавіше можна знайти. Автомати, пельмети, карабіни, пастолети, які скотилися з пагорба, які просто викинули за непотребою. Ну і всякі тут Максими, шварслози. МГ, МП і так далі. Солотурн 31М і так далі. Так ну, що шукаємо народ. Шукаємо. А у нас народ опять небезпечна знахідка. Синий сигнал. І ось така мінаха прилетіла, 82 карадянська. Бомбили вони і не зірвалася. З якихось причин закопуємо назад. Я вам хотів показати, що така небезпечна знахідка в лісі є. Її треба остерігатися. Це вам не ручна граната. Валюх не мало не покажеться. У нас народ така знахідка. Цікаво попалася. О! Ось такий клин. Чу клинок. Чи це якесь долото, чи зубило. Потужне. Валили тут потужно. По-любому війну, бо страшно заржавіло і все згнило. Можливо, кололи дрова, а можливо ще щось. Грубезне, потужне. Ось таке. В кого які думки? Пишіть в коментарі. Коментуйте, не встидайтеся, що воно і для чого. Можливо, ви краще знаєте. Камеради, у нас чергова знахідка, але вже безпечна. Ось така під листям була взірвана, бо відказничок бачимо. Міна. Але це міна не радянська вже. То є міна, я вам скажу, яка порожня. Бачите порожня. Вона вся здулася, вся вигоріла. Хтось її можливо розсоперив. Навіть таке може бути. Геть порожня, такий відказничок був. Мінна значить Мадярська, 81 мм. Ці згори бомбили Мадяри радянські війська, а радянські війська таких купа стабілізаторів поломаних, цих відірваних знайшов, значить купа. Аж ехо віддає. Прикольно. Порожня, безпечна повністю. Але важка, зробити гарний натюрморт для музею можна прикрасити якусь вазу на олівці, на фломастери, на робочий стіл комп'ютерний, почистити, відреалізати, помалювати, пофарбувати буде бомба. Бомба вона і є бомба. Камера, у нас така чергова знахідка, небезпечна трохи. Подивимося ближче. А ні, вже безпечна. Подивіться, то є. Ручна мадярська граната 37. Але вона геть порожня. Хтось її розібрав і скрутив докупи. Бо інакше випасти вона просто так не могла. Середина має налазі. І ще плюс пробита осколком двома, що дуже цікаво, антураж. І вона порожня. Тобто повністю безпечна, можна брати в музей. Як знахідку капелюшок знайти, прикріпити і буде музейний експонат, почисти, полетрілізти, зашпаклювати, помалювати, заворонити і на поличку. Ось така ранатьошка. Але ще бадьора, така міцна. Йо-майо, не сподівався, що тут таке можна ще знайти. Камрада знайшлася якась така бочечка. Я думаю, що це якийсь конденсатор, а це швидше всього є детонатор від мінометної міни 50 мм німецької. Тут мали бути клейма класні, курка. Сороковий рік мінімум, написів купа. Чорному по-білому, бо він з алюмінія гарно бринів. Ось таке. Сподіваюся, що він вже безпечний. Ну що ж, подружуємо лісом горами Карпатами. Камради, знайшлася ось така ЧК від ручної гранати лимонки радянської. Наступали тут, кидали лимонки. Така ЧК УРСГМ. Досить ще бадьора, тверда, листа. Ще міцна така, що торба. Можна застосувати ці вусики. Тут проходило. Кільце, ЧК сама з колечком, дергав за колечко, Ця ЧК автоматически відкидалася і граната зривалася через 4 секунди. Але міцна здорова, можна відреставрувати і в музей. Ще така бодрякова. Камаради, ось такі знахідки мене сьогодні цілий день зводять з розуму. Це і латунька. Навіть не знаю, чи бронза чи латунь. Ось такий був на версія Мадярського значить, мінометного снаряду. закручувалась бачимо різьба є. І, і ось такий добрий кусок. Важить капець. І я таких сьогодні підняв. Штук десь 10 уже. Як воно класно бринить, звенить, просто я аж думаю, що от-от уже -от щось цікаве, а насправді... Нічого цікавого, а якась ерунда металолом, Можна було б вже назбирати латуні, скільки на, здати на лом. А стабілізаторів від мінометних мін я вже штук сьогодні відкопав 50 точно, різних. Всіляких моделей, всяких розірваних. Не буду ерунду цю показувати, звичайно, вам бо ви всі бачили, не цікаво. Але покажу вам краєвид.